На цьогорічних заходах фестивалю, за словами організаторів, побувала рекордна кількість учасників – близько 200 чоловік, які виборювали перемогу у чотирьох конкурсах, що в свою чергу мали різножанрові номінації. Студія «Хвилька» ФМ-радіостанції «Житомирська хвиля» перемогла у номінації «Радіожурналістика» і гран-прі отримала як найуспішніша учасниця «Кришталевих джерел» за 20 років фестивалю, адже жодного разу студія не поверталася без перемоги.
Ну, за ті роки, що ми беремо участь у фестивалі, то напевно, що не менше п'яти програм, які здобували саме найвищу відзнаку. Це і класна година, і велика перерва, і, безумовно, програма про першу ноту. Житомирську хвилю на фестивалі завжди чекають. Кажуть, там, де буде Житомирська хвиля, це однозначно буде цікаво, однозначно буде весело.
Студія «Хвилька» діє вже близько 7 років. У ній навчаються діти віком від 5 до 15 років. Головним критерієм під час відбору дітей на навчання до студії, говорить керівник Житомирської хвилі Артур Самарцев, є голос. На сьогоднішній день студія вже має своїх випускників, які зараз навчаються у провідних вишах України і планують пов'язати своє життя з журналістикою, використовуючи і свій перший практичний досвід, набутий під час навчання в студії.
Вони навчаються, як монтувати програми, як записувати інтерв'ю, як виглядати навіть в кадрі. Тобто, звичайна робота журналіста, але, можна сказати, з присмаком дитинства.
А ще цими днями Житомирська хвиля відзначила свій 14-й день народження. Святкували скромно в колективі, з роздумами про вже досягнуте та планами на майбутнє. Адже наступного року колектив найпопулярнішої FM-радіостанції на Житомирщині відзначатиме своє 15-річчя.
Кожен день народження – це, ну, як певна така от рисочка в їхньому, не знаю, літературно-радійному паспорті. Бо робота для нас – це і захоплення, це і цікавість, це і творчість, це і натхнення, це і частинка нашого життя.